Вітаю вас, любі малятка! Вітаю та запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та по ознайомленню з природним довкіллям.
Наче в хмарі сіро-синій, ліс заснув і день замов, все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Малята, сьогодні я запрошую вас у подорож до казкового зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Узимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни, зеленими залишилися тільки ялинки, але й вони засніжені понахиляли свої віти, що прогнулися під вагою снігу. Зимовий ліс потопає у снігових заметах, та коли визирає сонечко, сніг та іній у лісі виблискують, наче розсипи діамантів. Сніг не тільки приваблює своєю красою і холодним здається тільки на перший погляд, а для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говорять снігове покривало або снігова ковдра. Холодним сніг здається тільки на перший погляд, а насправді під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослин і тварин від морозу. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом, під його захистом тваринам тепло і затишно. А давайте ми з вами пригадаємо та назвемо тварин, яких ми можемо зустріти в зимовому лісі. Хто це, малята? Так, зайчик. Зайчик який? Маленький, білий. А це хто? Так, білка. Білка яка? Маленька, красива, пухнаста, сіренька. А це хто? Так, вовк. Вовк який? Великий, сірий, злий, страшний. Умнички. А це хто? Так, лисиця. Лисиця яка? Руда, хитра. А це хто? Так, мишка. Мишка яка? Маленька, сіренька. Так, вірно. Малята, а куди ж подівся ведмедик, їжачок? Так, вірно, ведмедик та їжачок лягли в зимову сплячку і будуть спать у своїх будиночках аж до самої весни. Діти, чи сподобалась вам наша сьогоднішня подорож? А де ми з вами були? А кого ми з вами бачили? Які ж ви в мене молодці, малята! Я вам всім дякую за увагу та кажу вам до побачення!